Що таке місцеве самоврядування, хто є його учасниками та як студентське самоврядування впливає на досвід у майбутній професії? Про ці та інші питання говорили студенти полтавських закладів вищої освіти із керівництвом області. Під час зустрічі молодь поспілкувалася із головою Полтавської облради Олександром Біленьким. Він зазначив, участь у студентському самоврядуванні – це хороший старт для майбутньої кар'єри.
Наша демократія є трохи викривлена. Ми дуже за короткий час пройшли багато випробувань, в тому числі зараз іде війна. І для того, щоб в цьому всьому розібратися, важливо мати певний досвід. Важливо пройти через, можливо, горнило виборів в подальшому після нашої перемоги, для того, щоб розібратися і зрозуміти суть, що таке місцеве самоврядування, цікаво воно вам чи не цікаво, чи зразу в бізнес. От зразу після випускного в бізнес. Це дуже добре, але такого досвіду, якщо б ви захотіли навіть пройти стажування у нас, ви в жодному бізнесі на перші 5 років навіть не отримаєте.
А про стан та перспективи органів студентського самоврядування на Полтавщині студенти обговорили з радником голови Полтавської обласної ради Олександром Глазовим.
На сьогоднішній день вбачається проблемний стан органів студентського самоврядування в області, в більшості закладів вищої освіти. В більшості вбачається нерозуміння, в принципі, самого органу, як він повинен функціонувати і задачі цього органу. Для цього ми робимо детальний розбір на сьогоднішній день самого поняття органу студентського самоврядування разом з уже представниками адміністрації, працівниками університетів чи коледжів.
Студентське самоврядування може визначати вектор майбутньої зайнятості, розповіла студентам заступниця директора обласного молодіжного центру Наталія Панченко.
Студентське самоврядування – це отой самий шлях, ліфт, яким ви можете цікаво, змістовно і з корисним досвідом війти в громадський сектор. Бо мою дорогу в громадський сектор, в молодіжну політику відкрило саме студентське самоврядування. Я з другого курсу була в студентській раді факультету, і там розпочався мій шлях і як громадської діячки, і як волонтерки.
Участь у студентському самоврядуванні не закінчується на рівні навчального закладу, додав директор департаменту освіти і науки Полтавської ОВА Євген Кончаковський. Зі студентської ради виходять лідери, які потім активно беруть участь у житті громади.
Студентське самоврядування, воно повинно бути там спрямовано не на формування якоїсь гарної картинки, ні для галочки, а для того, щоб ви дійсно приймали рішення. Це ваш перший крок у формуванні ваших навичок, тому що ви навчаєтесь працювати з людьми, отримувати певні відклики на вашу роботу.
За словами Євгена Кончаковського, на Полтавщині планують реалізувати студентське самоврядування і на рівні шкіл.